Доброго дня, шановне панство. Така із проблем, коли ви ставите ГБО4, а в особливості, наприклад, ви ставите Stag GoFast 200, от, і ставите ви форсунки найдешевші Valtek. Вони не працюють з мисками Stag. От, скільки я вже це перевіряв, але вони не хочуть дружити. Який вихід із цієї ситуації? В самій програмі ставите от такі форсунки, а це W01BFC. І робите автокалібровку, і все у вас буде добре. Ось людина проїхала вже десь кілометрів 300. Ось яка карта, бачите? У нас все рівненько. Ну, трішечки там є, що трішечки біднить, ну небагато. Все у нас рівно. Тому беріть до уваги. Я думаю, вам це буде корисно в сучасних реаліях. Дякую за увагу. З вами був ваш карбюраторний газовщик з Дніпра Олександр. До побачення.